Матиме значення от 3-5 менеджерів, які не підлягатимуть сумніву Дональда Трампа. В першу чергу це Ілон Маск, <laughs> його вже Стівен Кінг назвав справжньою першою леді Дональда Трампа. Кінг там, звісно, смалить просто нещадно. У нас його характеризували американським Андрієм Єрмаком. Бачите, задаємо вже тренди світові.
Тренд.
Тобто людина, під яку фактично він зробить Дональд Трамп Ілона Маска прем'єр-міністром в країні, в якій прем'єр-міністра не існує. Тому що, дивіться, віце – це просто запасне колесо в багажнику на випадок, якщо президент вмре чи його імпічментом приберуть. Це, ну, він там не відіграє важливої ролі. Формально головує в Сенаті та і все на тому. А президент виконує більшість, має більшість повноважень, в тому числі керує урядом, тобто всією виконавчою гілкою влади. Але ситуація буде трохи змінюватись, тому що Трамп створить комісію оцінки ефективності уряду. Це, по суті, буде надурядова організація, яка буде оцінювати фінансову ефективність і управлінську ефективність урядовців. І очолить цю комісію Ілон Маск. Тобто, по суті, певною мірою він робить його прем'єр-міністром Сполучених Штатів Америки.
Це трошки нагадує люстрацію, тільки за трошки іншими ніби параметрами неефективного використання коштів.
Друге. Ну, тут, дивіться, ну, плюс-мінус, але це більше схоже на те, що Ілону Маску хочуть, ну, по-перше, Трамп би без Маска не виграв, на моє глибоке переконання. У нього не було, ну, шанси були, але вони були не такими високими. Я так собі прикидую, що десь відсотків на 20 перемога Трампа – це завдяки Ілону Маску, тому що його гроші, його медійний особистий ресурс, його ресурс у вигляді платформи X, його непрямий підкуп виборців, ну, вклад величезний. Ніхто так не вклався в ту кампанію, як Ілон Маск. Тому, а Ілон Маск же ж не може там президентом стати в майбутньому, бо він не в Штатах народився, але повноваження влади йому, звісно, хочеться великою, бо він сюди в першу чергу за цим і йшов. Я не думаю, що Трамп молодший буде на щось впливати. Він не був сильно активно залучений в кампанію, Трамп його ніде не тягав, ні по виступам, нічого. Немає якихось намірів його кудись активно включати в політику. Трамп на нього не робить насправді великих ставок, тому що, ну, малий виявився безтолковим. А якщо навіть Трамп вважає когось безтолковим, то, боже мій, що ж там відбувається? Та ж сама з Кеннеді молодшим. Мені на початку видавалось, і зараз виглядає все так, що він його просто поюзав, бо той взагалі відбитий. Ну, типу, там...
Абсолютно, так. Це той варіант, коли природа відпочиває. Ну, в цьому сімействі це найслабший із всіх Кеннеді, яких взагалі довелося бачити.